Цієї ночі окупанти вдарили по Нікопольському району Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, минулося без загиблих та постраждалих. Втім, є руйнування. Пошкоджені 5 приватних будинків та 4 господарські споруди, а також газопровід та лінії електропередач. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Вашингтон надає Києву новий пакет допомоги на 325 мільйонів доларів, а перші танки «Абрамс» прибудуть до України наступного тижня. Про це заявив американський лідер Байден. До пакету увійдуть системи ППО, боєприпаси до них та артилерії, ракети, протитанкові системи, патрони та автомобілі. Також Україна має домовленість із США спільно виготовляти зброю, зокрема системи ППО. Про це заявив Зеленський після зустрічі з Байденом. Більше деталей поки що не оприлюднено. Після США президент України Зеленський прибув до Канади. Планується зустріч із прем'єр-міністром Трюдо. Також Зеленський виступить у парламенті. Після зустрічі з канадськими бізнес-лідерами та з українською громадою у Канаді. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що готовий до діалогу з президентом України Володимиром Зеленським, щойно буде можливість. Він підкреслив, що у планах розмовляти без камер віч-на-віч, як розмовляють один з одним два друга, які хочуть вирішити різні складні ситуації, сказав президент Польщі.